Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона Хансі Фліка у себе вдома на стадіоні Монжуїка. Команда приймає каталонську Жирону Мічела. два один Барселона перемагає, голи Педрі та Рональда Араухо принесли Барселоні перемогу. За Жирону забивав Аксель Віцель. Давайте про все, друзі, будемо з вами говорити по порядку. І розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. Барселона, головний тренер команди Хансі Флік, чотири два три один стартова одинадцятка, Войцех Щенсний в воротах, пара центральних захисників Ерік Гарсія, Пау Кубарсі, Алехандро Бальде, Жюль Кунде по флангах, Педрі і Марк Касадо опорні півзахисники, Френкі де Йонг атакувальний півзахисник, Маркус Решфорд, Ламін Ямаль по флангах та Фернандес у нападі. Це стартова одинадцятка Барселони. Жирона чотири чотири два стартова одинадцятка у гостей, головний тренер команди Мітчелл. Гасаніга в воротах, пара центральних захисників Девід Блінд, Рейс, Рінкон, Морено по флангах, Аксель Віцель, Мартінес, Брайан Хіль, Рока півзахисники, Порто та Владислав Ванат у нападі. Це стартова одинадцятка Жирони. Ну а тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол та про сам поєдинок. Якщо казати про сам поєдинок, то да, Барселона завладіла територіальною перевагою. Барселона, в принципі, да, команда більше м'ячем володіла, Барселона проводила більше часу а, на половині поля саме суперника. О, ну, відповідно, Жирона відбивалася та грала на контратаках. Але контратаки, в принципі, доволі таки непогані проходили в Жирони. тринадцята хвилина матчу, Ламін Ямаль отримує м'яч правим флангом, віддає передачу на Педрі, здорово, Педрі, знаєте, розвертає цю атаку, Педрі зміщується, Педрі пробиває в дальній кут і забиває гол на тринадцятій хвилині матчу. Геніальний Педрі, геніальний Ламін Ямаль, Ламін Ямаль просто ідеально віддає передачу на Педрі. Педрі здорово обіграє футболістів Жирона, заходить на ударну позицію, пробиває Педрі і забиває. Барселона попереду один нуль, це Педрі забиває, потрясаючий футболіст Педрі. Але Жирона так просто не здається. двадцята хвилина матчу, кутової Жирони, Порту з лівого флангу виконує подачу. Відбиваються футболісти Барселони, але підбирання за Жироною. Вдається зробити скидку Мартінесу, Віцель, удар, падіння через себе, гол! Забиває Аксель Віцель один один. Жирона зрівнює рахунок, Аксель Віцель забиває гол у падінні через себе. Супер гол Акселя Віцеля, потрясаючий гол. Потрясаючий м'яч забиває Аксель Віцель. Падіння через себе Віцель пробиває та забиває. А потім був супер момент Владислава Ваната! Ванат! Виходить один на один, Ванат! Не забиває Владислав.
Войцех Щенсний парирував удар Владислава Ваната. І ще пригадується мені момент у Жирони на двадцять четвертій хвилині матчу, коли Владислав Ванат запускає Порту в прорив, виград один на один, Порту виходить один на один з вратарем, Порту пробиває, і стійка воріт рятує Барселону. Ще один хороший момент, і Владислав Ванат. Геніальний Владислав, як він атаку розпочав українець, вивів іспанця Порту один на один, но Порту не пощастило. Тут у Жирона такі були хороші моменти. Рахунок міг бути один два на користь команди Мічела. Жирона не забила. У Барселони, знаєте, друзі, я вам хочу так, друзі, сказати. Знаєте, у Барселоні були моменти. У Барселони були моменти. Наприкінці першого тайму були такі супер моменти. Але реалізувати їх не вдається. Перша сорок п'ята хвилинка підходить до свого завершення. Нічия один один. Рональд Араухо, Фермін Лопеш, Крістенсен, Мартін та Бардакджі вийдуть у Барселони на другий тайм. Курума, Соліс, Віктор Циганков, Аспрілен та Крістіан Стуані. Друзі, Крістіан Стуані, Крістіан Стуані. Легенда. Легенда каталонської Жирони. З'являться на, на тайм номер два. А Барселона, да, більше команда володіла цим м'ячем. Барселона, якби, да, більше Барселона атакувала, Барселона мала перевагу за володінням, Барселона більш проводила часу на половині поля суперника, Жирона відбивалась більше. Ось, тому, друзі, якось так. Але при цьому ж таки у Жирони, знаєте, непогані ось ці контратаки проходили. Жирона дуже здорово грала. Жирона компактно захищалася. Ну, друзі, я вам хочу сказати, що Жирона дуже здорово виглядала. І, в принципі, вважаю, що Жирона на поразку взагалі-то не награла. Ось, я вам, друзі, хочу сказати, що е, мені Жирона сподобалась. Друзі, друзі, дуже сильна гра в виконанні Жирони. Жирона награла на цю нічию. Я вважаю, що Жирона заслужила очко в даному матчі. Більш того, які же супермоменти були у першому таймі у Жирона, коли Владислав Ванат виходив один на один. Коли був хороший момент у Порту, коли він стійку пробив. Барселона, да, більше було по воротах, там двократно була перевага за ударами, за володінням, но моменти гольові, я вважаю, більше їх було в Жирони. В принципі, я не можу сказати, що по Барселоні були прям сто відсотків моменти. Був момент у Маркуса Рашфорда, коли хороша пішла подача, Маркус Рашфорд з ударної позиції пробивав мимо. Маркус був дуже активний, пригадується його удар в ближній кут, коли Гасані рятував Жирону. Вот. Барселона тиснула на ворота Жирони. Ось. Це, до речі, Аксель Віцель, коли він там забивав. Ну да, тиснула Барселону. Ось тут, да, бачимо Кубарсі. Жирона відбивалася. Тут Дашіло, до речі, у нас. О, це супер момент Маркуса Решфорда, коли він не забив. Ось, тобто все, в принципі, йшло к нічиї. Але Рональд Араухо на вісімдесят другій хвилині матчу міняє Марка Касадо. І ця заміна в кінці кінців стане вирішальною. чотири хвилини компенсує суддя. Матч іде до свого завершення. Залишаються лише хвилини, да? Хвилина півтора залишається. Одна з останніх спроб Барселони вирвати перемогу. Здорово, Френкі де Йонг вривається по флангам. Френкі простріл. Араухо, удар по воротах. Гол! Забивает Рональд! И он это сделал, и он стает героем. Рональд Араухо, уругвайський захисник, який, справедливості ради, грав в нападі, така функція була поставлена, <laughs> да, від Хансі Фліка, щоб Рональд Араухо зіграв як нападник. Ну і це дало свій результат. Рональд Араухо забиває переможний м'яч. Приносить Барселоні, можливо, золоті три очка в кінці та концовці будуть. Барселона перемагає Жирону, друзі, з рахунком два один. Друзі, хочу вам, до речі, зараз сказати ще, знаєте, давайте статистику ми з вами якраз то подивимось. Дивіться, двадцять сім одинадцять удари по воротах, статистика. дев'ять чотири удари в площину ворот, володіння шістдесят вісім на тридцять два, одинадцять п'ять за кутовими. Дві, дві гольові нагоди у Барселони, дві гольові нагоди у Жирони, але одна гольова нагода упущена у Барселони, в Жирони дві гольові нагоди, дві не реалізовані. Я так розумію, це був момент Владислава Ваната, ну і вихід Порту один на один, коли був удар в стійку. шістсот сімдесят передач у господарів, шістсот шістнадцять з них були точними, точність в передачах. В самих відсотках дев'яносто один, це абсолютно потрясаючі показники. Жирона же триста дев'ять передач, з них двісті шістдесят були точними, і точність передач в відсотках. Бачимо вісімдесят чотири у Жирони, один два по сейвам. З двадцяти семи ударів дванадцять ударів мимо, два удара в каркас, шість ударів заблоковані, дев'ять ударів в площину. Жирони з одинадцяти ударів чотири в ствір, чотири мимо, один удар в каркас, три удари заблоковані, по успішних відборах тринадцять сім. шістдесят вісім відсотків успішності у Барселони, шістдесят три в Жирони, три сім по сейвам, шістнадцять сорок один по виносу м'яча, сім чотири перехоплення, ну і десять фолів у Барселони, одна жовта картка, у Жирони їх було сім, дві жовті картки. Кращий футболіст цього матчу, ну, напевно, я би, знаєте, можливо, Френк де Йонг. Мені Френк дуже сподобався.
Педрі я би виділив би. Рональд Араухо став якби героєм, да, він вирвав перемогу. Ну, в цілому я би, напевно, би Френкі де Йонгу віддав звання найкращого футболіста даного матча. До речі, хочу вам, друзі, ще сказати статистику X G. Ось просто послухайте, один кома сімдесят сім у Барселони. Ну, тобто на свої два голи Барселона і награла. Друзі, у Жирони один кома вісімдесят чотири. Тобто у Жирони трішечки, але по X G навіть Жирона більше упустила. Ну, тобто, справедливості ради, Жирона на два м'яча награла. Тобто рахунок два два був би справедливим. Да? Вот. Но Жирона забила тільки один. Могла забить, мог Владислав Ванат забить, мог забить Порту. Ну, Барселона перемагає. Але Жирона молодцы, справді прогресс виден. С Бильбао на Сан-Мамес в ничью сыграли, Валенсию обыграли. Ну, молодцы, молодцы, молодцы. И, в принципе, Жирона на правильном пути. На правильном пути. Да, команда зараз в зоне вылета. Это, конечно, не может тут радовать. Но позитив есть. Позитив есть э, в грі команды, это точно. Ось. Тому Жироні молодці. Жирона молодці. Конечно, підопічні Мічела будуть готуватися до матчу проти Реала Ов'єдо. Відповідно, це прямий конкурент. В принципі, тут один із прямих конкурентів — це Реал Ов'єдо у Жирони. Вот. Ну, так, друзі, ось так, друзі, відповідно, у нас все поки що вимальовується. Жирона доброти, Барселона зараз лідер чемпіонату Іспанії. Ну, Реала є гра в запасі. Якщо Реал її виграє, Реал знову собі поверне лідерство. Но поки що, принаймні на цю мить, лідер Барселона. Принаймні на дану секунду. Друзі, я хочу побажати Барселоні та Мадри... ну, Мадридському Реалу, Жироні, взагалі всім этим командам доброты, любви, счастья. Все, друзья, будьте счастливы. Всем пока.